У межах реалізації проекту «Швидка краса експрес-стиль» у рамках програми «Інконет 2» 4 грудня у Жмеринському вищому професійному училищі відбувся тренінг для здобувачів освіти третього курсу за професією перукар, перукар-модельєр. Сучасна професія — робота з людьми, високі вимоги, тому важливо не лише володіти професійними навичками, а вміти себе презентувати. Резюме – перший крок до працевлаштування, перший контракт із роботодавцем. Захід проведено у партнерстві з міським центром зайнятості. Учасники отримали практичні поради щодо складання резюме, підготовки до співбесіди та виходу на ринок праці. Реальні приклади, очікування роботодавців, можливості для молоді. Окрему увагу приділено впевненості, стресостійкості та роботі з клієнтами, навичкам, необхідним у сфері послуг. Тренінг допоміг краще зрозуміти вимоги ринку, побачити професійні перспективи та зробити усвідомлений вибір. Діяльність здійснюється в межах проекту «Інконет 2» посилення партнерства закладів професійної освіти та бізнесу, який впроваджується громадською спілкою «Фонд підтримки реформ в Україні» за фінансової підтримки Європейського Союзу, Німеччини, Польщі, Естонії та Данії у межах ініціативи Skills for Recovery.